Як додати товар у магазин у Sellsgram? Справа ви побачите кнопку з позначкою плюс. Якщо ви залогінились в аккаунт вашого Instagram-магазину, значить, тут уже прив'язані фото, які ви публікуєте в Instagram, тобто ваші товари. Обирайте один із них, додайте назву, ціну цього товару, кількість, скільки їх є у вас в наявності, і напишіть приємний і детальний опис. Нижче можна додати ще більше характеристик, а коли ви готові, тисніть «Далі». І все готово. Товари, які більше не потрібні або які закінчилися в наявності, можна архівувати на вашій сторінці в Sellsgram. І саме так ви ведете облік товарів, які ви продаєте.